Я вважаю, що Україна це найкраща країна в світі, а я вже перебував всюди, ну крім Америки, там і Японії. Я не бачив ще країну краще, ніж Україна. Тобто ми звикли там хейти, що у нас куча проблем, і так далі, це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував, ті прекрасно розуміють, що Україна найкраща країна в світі. От якщо відкинуть там оці дороги, там корупцію, оцю всю історію. Природа супер, клімат, супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди. Люди, дівчата найгарніші в світі, не в нереально величезне, як ю. Ми можемо з гамна і палок створити найкращі банки в світі, і всі це зараз побачили. Що у нас в Україні здавалось би, Тіпа країна третього світу, як всі казали, одні з найкращих онлайн-сервісів, банки не є і так далі. Шкода, звісно, що. Нас за От можна було сказати, що українці несвідомі. Та не несвідомі рашка все життя, то то історію нас, нашу знищила, то культуру, то книжки палила, то а, людей культури, еліту кудись на Сибір відправляли там на калиму. Ну просто виривали саму культуру і і залишали ніший клас. Да? На жаль, і українців просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому всьому, яка країна виросла, з якою кухнею, з якими культурами, з яким рівнем взагалі, що весь світ приїжджає Євро Ви Євро... приїхали в Європу? Ми Європу навчили сервісу вообще. Глянь на Польщу, як Польща змінилась. Шкода, що така от історія, на жаль. Але Україна це найкраща країна в світі. Надіюсь, коли ці проблеми будуть поборені. Всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Україна за те, скільки вона пережила, скільки разів її намагалися знищити в нолі, скільки разів Україна встала, не то, що з кален, а просто з пепла заново визродилась. Заслуговуємо це. Я рахую, що ми виборопонів поколіннями не тільки те, що зараз відбувається, одного того, що зараз вже достатньо, а поколінь, скільки перед цим пережили силки, голодомори, спалю скільки рашка пресувала нас. Заслужили. Надію, це колись відбудеться. Ну і не знаю, може за це молиться просто треба почати.